Доброго ранку. Дивіться, в нас тут плавці. От вони звідси відпливають. І аж от на той берег, там вони по часу пливуть, ото ззаду тренер, отам останній. В його там якийсь секундомір, чи як він називається. Він їм тільки що інструктаж давав, так цікаво, ми з Кеті стояли, слухали. Ну, от вони дуже швидесенько плавають. Але тут були, восхищалися, що у нас є теж така з оранжевим. Каже, оранжевий, кажу, помаранчевий. <laughs> М'ячиком, каже, ой, так у нас конкурент. Такий ж конкурент. Кажу, ну вона більше плаває, звісно, теж дуже швидко, але нам краще покопати. Ну що, друзі, така кругом краса. І сьогодні в мене свята. Звісно, і в мене теж. Бо сьогодні двадцять чотири рочки моїй зайчику, моїй внучечці, моїй машунечці. І шістдесят років ювілей. Подружки Сашки. Вона в нас сама молода, <laughs> бо їй тільки шістдесят. А нам уже шістдесят плюс, так? Ні-ні-ні, сорок плюс, сорок. Так, що ми тут? Роздивляємося природу. Ну що, ми сьогодні відмічаємо <clears throat> Сашкин ювілей. Вони не просто з Машею в один день, вони ще й рік у їх. Да, вони львіці. Ой, а що ж у них? Дракон, да, по-моєму? Дракон. Ну, я можу, звісно, щось і, і плутати. Ну, ладно. Будемо уточняти. Все, гойдалку ніхто не чіпає. Таки її були зламали, але зараз все зробили і все добре. Пішли далі. Привітулі! Куди це я їду? Така нарядна, така нафарбована. До дракоші на день народження, на ювілей. Такі вони дракони, да, вони дракони.
Левиці дракони. Я маю на увазі Сашку і Машку. Сашка і Машка. Сьогодні Маші спочатку написала велике повідомлення. Ну, я стільки не скажу. Треба, щоб нічого не, те саме, не, не, не загубити ніякої мислі. Треба спочатку написати. Ну, а потім позвонила і вже ж, звісно ж, давай ж розповідати, яка ж вона в нас гарна, яка в нас класна, скільки їй передавали вже привітів і наші всі друзі і знайомі. Ой, всі привітали, привітали. Я від всіх передавала Машечки привітання. А приїде вона аж на, на ті вихідні. Сьогодні субота. В общем, на следующую суботу приїде. Подаруночки у нас для Маші вже готові, але ж я, звісно, їх не покажу. <laughs> Тому що покажу вже, як будемо, як Маша буде розпаковувати. Тут саме головне – це упаковка. Маша так любить, як гарно все упаковано, що просто оце в неї віддільний варіант. Тому я кажу: Віка, я піду в этот самый, ну там у нас, короче, є в будинку торгівлі упаковочний этот самый, щоб уже в, эту, в папір рожевий, якийсь там жмаканий, може бантики, все в бантиках. Ну, в общем, <laughs> буде упаковка буде класна. Та і подаруночок теж класний. Вони ж там і Віка, і вона роблять оцей, як воно називається, господі Боже мой, скажи, і я скажу. Ой, ну що це я так їду, оце, ну прямо і він обганяє, і я обганяю. Е, ну, в общем, лист якийсь там бажань. І туди все, що їй подобається, все туди скидує. А ми потім дуже класно заходиш туди і вибираєш, що кому подобається, і все. І ура, і подарунок готовий. Але ж вона не знає, хто що вибере. Тому все одно завжди цікаво. Знаєш, що щось із того точно. Вот. А Сашки що? А Сашки, звісно, ми даруємо гроші. Вот. Я зараз їду на машині, бо мені ще треба на пошту. В общем, короче, у мене ще куча справ. Вот. А потім я збираюся пити коньячок. <laughs> Машину я залишу на стояночці у Саші, а Віка приїде теж на машині. І так, в зв'язку з тим, що вона взагалі не п'є, сказала, ні, сьогодні я взагалі не п'ю. Вот. То назад, звісно, я поїду з нею. А якщо не з нею, то з Ірочкою Защипачовою, тому що за нею по-любому приїде Андрюха. Був час, коли я їх возила, тепер вони мене возять. От так от.
Так, всі повертають. В общем, зустрінемося на ювілеї. Я ж забула сказати, в чому там я вдягнена сьогодні. Це в мене ювілейна сукня, скоріше костюм. Значить, п'ятдесятиріччя своє я святкувала в ньому. тридцятиріччя Вікине в ньому. Потім п'ятдесят п'ять свої в ньому. В общем, ювіл, ювілеї, да? От на всі ювілеї. І тепер в мене думала, може, я його вже ніколи не натягну, хіба що на сімдесят років. А тут знову ювілей, розумієте? Тому е, там трохи сьогодні дощик на дворі, я навіть піджачок вдягнула, ось ж хочу, хочу завжди, да?
Дощик завжди на мій день народження.
А ювіляршу не показую, бо вона сказала, не показуй мене, я ще в халаті, понимаєте? Я ж, розумієте, я ж прийшла, звісно ж, раніше, тому що треба стіл поставити. Бачите, вона вже все там, ото в неї вже пусто, зараз поставимо стіл. От, і вже як вона вдягне платтячко, ти будеш в сукні?
Ну, а як же?
Вона вдягне сукню, то я вже вам покажу. А бачите, тухольки на шпилічці.
Слушай, це цирк, представляєш?
Отака от.
А, ти що знімаєш?
Отака. Там. Так, я йду сюди, дивлюся, боже, яка краса! З грушею, з чим ти кажеш, з камамбером?
С камамбером, с орехами и тесто фило.
Камамбер, орі, тесто філо. От так от, от. Це щось буде дуже смачне, мабуть.
Так.
Так, бокали натерті, все намито. Сашка казала, мене не показуй.
Туди, туди вже не можу.
Не, ну, як тебе можна не показувати, як ти з ікрою в руках ходиш?
Пішла я в ванную мыть.
Іди вже вдягайся.
Сейчас я.
Тут от Маші прийшло голосове поздоровлення для Саші.
А, да. Звук.
Ой, тетя Саш, дякую, дуже приємно, дуже-дуже. І вас теж з ювілеєм. Ви що, вообще сьогодні прекрасне таке свято подвійне у нас, Боже, зі святом вас. Нехай вже нарешті, сподіваюсь, наступний день народження ми будемо вже під мирним небом святкувати. Нехай все буде прекрасно, здоров'ячка, грошиків побільше, щоб все було класно, щоб більше посмішок було, більше класних приводів зустрічатися прекрасною компанією нашою. Просто всього вам самого найкращого. Дуже люблю, обіймаю і класно вам сьогодні відсвяткувати, бо мені вже мама з бабушкою сказали, що вже всі сьогодні до вас ідуть там на тусовку, так що класної вам тусовки. Випийте там за мене теж чарочку десь.
А як же ж, обов'язково вип'ємо.
Ми завжди за Машу і її чарочку.
Конечно, ти що? <laughs> Да. Так, у нас вже майже накритий стіл. От тут у нас, як ви думаєте, що? Тут суші роли сорок штук, да, Сашка? Так. І корочка, олівочки, куча зелені, нарізочка, це якісь там баклажани у Сашки Пановій. Ну, в общем, отак от. Ми вже всіх чекаємо. Все вже, все вже готово.
Подушки несу на кресло и на это, на диван.
Ага, а, Са-, а Сашка тут обустраює, дивіться, ось подушечки.
Ну, чтоб было удобно сидеть.
Така в нас гарна сьогодні юбілярша. <laughs> Да, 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 що ж, конечно.
Да, да. Стараемся.
Дивіться, трон буде тут, трон будуть двоє на троні, троє на троні. <laughs>
Давай по кресло.
На м'якусіньких подушечках будемо сидіти.
Вот.
Годинник на п'ять хвилин спішить.
Тут вот в этом конверте еще.
Так що ось на п'ять запрошення, і ми вже чекаємо на гостей. Так, в нас перші приходять, перші Ірочка.
Дякую, дякую, дорогой.
Ірочка з Нюхою вже поздравляють. Хто в нас самий, самий пунктуальний у нас Ірочка?
Зелененькая.
Рівно сімнадцять годин. От так от.
Конвертик, наверное, дома залишив.
Конвертик дома. <laughs>
Ничего, ничего страшного, заходи.
Так, Андрюха буде приїжджати.
Заходи, раздевайся.
Да, да. <laughs> Прийшла, прийшла без конвертика.
Сейчас я одразу.
Ну нічого.
Да, успокойся, заходи.
Ой, Боже. Ну нічого, нічого.
А сейчас уже все должны посходиться.
Та да, Віка вже навіть їде.
І тебе з днем народження, донечки, дорогая моя.
Отак от.
Мы сегодня с Машей уже поздравляли.
Всі, отак от все.
Чтоб здоровенькая и счастливенькая была. Заходи, заходим, заходим, заходим.
Ай, всі нарядні, всі
С днем рождения тебя!
Спасибо, дорогие,
гарні.
Счастья, здоровья, чтобы каждый день при- приносил радость.
спасибо. Спасибо.
Отак от.
Спасибо.
Отак от всі.
Так, заходите.
Всі нарядні, всі такі гарні.
Заходите.
Ой-ой-ой. Ну що ж, ювілей не кожний день.
Привет, девочка.
Да?
Привет, привет, всем привет.
Так, е,
Ну ти теж дуже
Всем привет.
фонарик.
гарна.
А, о, так, а деньги?
Да, у мене ю- ювілейне плаття. Витягаємо побажання. Перша іменинниця.
Будьте терпеливі, і ситуація вирішиться без особливих зусиль.
От так от. Віка розкрутила?
Вас переповнює приголомшлива енергія, яка допоможе зробити вірний вибір, відкриє чудесні горизонти.
От так от. Хто ще раз розкрив?
Не буду читать, бо там у меня это.
Хто ще розкрив? Ніхто? Ну,
У вас не вийде сподобатися абсолютно всім. Не витрачайте на це енергію і сили.
правильно, я така, що не повинна всім подобатись. Я ж не та саме.
Давайте бумажки от
Ну да.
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 палочек я уберу со стола, чтобы не валялись.
Не золотая монетка.
Так, ну прочитай Костіне побажання, Іра.
Да.
Костя не хоче собі читати, дивись.
Я уже прочитал, но нехорошее.
Давай, Ирочка.
Да.
Да.
Нехороше там не буває нехороших.
Буває.
То як це
Бывает.
Ну, Кості не
може бути?
Ой, можливі, ма- слушайте, можливі матеріальні збитки, необхідно бути
сподобається. Ну, мене, наприклад, мене не стосується це побажання взагалі.
Так, подождите, не так.
готовим до непередбачуваних виплат або
Це треба десь
Виплат або витрат.
Я ними не
Ну да.
Не,
<laughs>
На фоне всего это очень хорошо.
Хто це писав?
Костя, це капець якийсь.
А хто це писав?
Ні, Костя, це все фігня.
да, это все да.
Да.
Ну да, за праздничным столом.
А я не чула, що там.
Не, ой, Вика, ну, прочитать, да.
Да, почитай. Так, зараз я почитаю, що в мене.
А наконец надо, да?
У мене що мені тут, що тут мені пишуть?
Ну, конечно. Так вы не сможете кушать.
Так, потрібно робити те, що інші не роблять, щоб досягнути те, чого інші бажають.
Ой, так это сейчас.
Все понятно?
Понятно.
Що інші не роблять, я буду.
Ну, да.
Ну що, друзі, на правах, е, як сказати, давньої подружки.
Давнюю подружку.
Не, не, не так стара, як давня, да?
Да.
Сашечка, я тебе вітаю, я тобі... Ну, по-перше, я тебе вітаю, що ти приєдналася до наших е, <laughs> дорослих дівчат. Нарешті, а то в нас завжди в нас молода та молода.
Молодежь.
Тепер.
Ви, вибач, переб'ю, е, ухожу в, в четвер з роботи, а в п'ятницю була у відгулі.
Да.
І начальник мені каже, а тридцять шість років хлопчику. І він каже: Олександра Євгенівна, ви замітьте, ви йдете з роботи в п'ятдесят дев'ять, а ви прийдете в понеділок, уже вам буде шістдесят, сьомий десяток. Я говорю, ну, Денис Сергійович, ти добрий.
Да, це... А це було останній раз п'ятдесят.
Да.
Точно. Так, Саша, я сьогодні Маші ж, е, дуже-дуже багато всього желала. Тобі дуже-дуже багато всього, всього найкращого.
Бажаю.
Але знаєш, як це, саме головне — це здоров'я.
Да.
Багато-багато. І багато таких, знаєш, грошових знаків, щоб отак прямо в мішочках. Щоб все в тебе було добре.
Дякую. І миру, миру.
Присоединяемся.
І, звісно, миру, звісно.
Да, конечно, миру.
І нарешті, і нарешті миру.
Да.
Присоединяемся.
За тебя, за юбилей.
Спасибо, спасибо, дорогие мои.
Как же?
Может, не надо с меня?
І будуть знімати тебе обов'язково.
Скрытая камера.
Да.
Сашенька.
Угу.
Хороший друг.
Красивая.
Красивая девушка. Чтоб у тебя все было.
Ну, ключевая девушка.
И, ну, счастья, здоровья и благополучия.
Спасибо.
Всего самого-самого наилучшего. От, от чистого сердца, из глубины души.
Спасибо, дорогие мои. Спасибо, дорогие мои.
Поняла? Да.
Рачок. Так.
Чок.
Ще. Сейчас найду.
Сашу поздоровив її. А хто він тобі, до речі? Він племінник.
Племінник. Да.
Я б сказала, що він тобі внук. Вона його винянчила.
Виносила. Він з нею їздив кругом.
Тебе сегодня снова двадцать, пусть уже даже в третий раз. Не вздумай цифре сомневаться, чтобы огонек в глазах не гас. Желаю молодости вечной, а счастья, чтобы полный дом, коллег, друзей и родственников человечных. Успех, чтоб в деле был любом. И снова я желаю жизнью наслаждаться, здоровья и сил без меры. Еще раз отметим двадцать, и твой услышим звонкий смех. Це дитинка.
Молодець.
Очень красивый стих.
М.
Вот. А он же ж всем, э, всем стихи.
М.
У нас ребенок стих.
Костя, наливай, за це стоїть випить.
Вот. І ця дитинка, я ж кажу, господи.
Да.
Любим тебя. Мы тебя все очень любим.
Спасибо.
Да.
И да, и хочется, чтобы эта жизнь тебе дарила много всего хорошего. Каждый день, чтобы тебя удивлял.
Спасибо.
Для тебя.
Спасибо большое.
Годы, потому что так быстро
Нехай тебе
Капуста меня
идут.
кожного дня радість буде.
красиво поздравила.
Она стихами, да?
Капуста, ну я
В
Да.
потім скажу.
стихах. А я не прочитала ще, уявляєш? Ну, почитаю.
Ну, ничего, почитаешь.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Да, ой, давай, Санечка, давай.
Я вважаю, що це чудовий вік.
Отак.
Ти розумна, сильна, все можеш.
Состоявшаяся.
А гарна яка, подивіться.
Да, усп- успішна.
Да, такая умница.
В тебе все добре, все гаразд.
Да.
І щоб і надалі так було. Ще хочу передати привітання від Люди Капусти.
Дякую. Угу.
Угу.
Сказала, що почтою тобі прийде подарунок від неї, бо вона не встигла його передати через мене.
А, ага.
Так що всього найкращого.
Артистка. Ну, це не Люда. Я сегодня утром ролик ее открыла. Тоже, ну так красиво, она на, на, на музыку и слова как песни она положила.
Вона подивиться моє відео, можеш передати їй привіт. І подяку.
От, так що я написала їй, що я дуже вдячна за такі вітання і такі побажання, і
Да.
Какая умница.
такі стихи. Да. Ну, вона взагалі у нас стихоплёт завжди була.
Да, це, це да.
Ну да.
І вона молодець, нікого не забуває. Це дійсно.
Ой, так приятно получать поздравления от нее, конечно.
Да.
Угу.
Мгм.
І ще й будуть привітання. І ще- І ще й подарунок.
Завтра тебе будуть вітати.
О, да, до речі, у тебе завтра буде е, опять стихотворенниця.
А ви бачили, що на завтра наче дощ?
Это да.
Да, ви дивились, дощ точно.
А что делать?
Боже, капець.
Хоть тушкой, хоть чучелом, а
Ну, во-
А ехать надо.
ехать надо.
Да.
зонтика не будет.
Ну,
Продовжуємо зустрічати гостей.
Я просто пригласила на посиделки.
Боже, на посиделки.
не такая.
Конечно ж, на посиделки.
Здравствуйте.
Приветики, приветики.
Конечно. С праздником всех.
Дивіться, які квіти.
Заходи, заходи.
Покажи квіти. Ой, дуже, дуже гарно.
Сейчас.
Так, всі бажають Сашки бути такою гарною.
А, Вика.
Є квіти.
Маша передашь от меня.
А та да, Маші
Что за красивая
Я там сзади
подарунки.
дамочка такая?
отодрала просто цену.
Маші подарунки.
Давайте познакомимся.
Давайте познакомимся. А, давай.
Танюшка.
Константин.
На, на манеже усе те же, да?
Ой, как красиво.
Усе те же. Цьомочки, да, всі цьомочки.
Какая умничка.
Какая прохладная.
Ну да.
Вона з вулиці прийшла, тому й прохладна.
Ты летела, что ли? Вот так.
Да.
Таня, очки убирай.
Костя, может,
А от здоров'я, мира в стране і швидшої перемоги, це як вдавці. Будь благословенна, і хай Господь благословить тебе на всі твої мрії.
Дякую. Дякую, Танюш.
От.
Отак. Ну що, вже Сашу всі поздоровили.
Привітали.
Але привітали, але зараз ми будемо вітати, як ви думаєте,
Привітали.
А що значить кацапка?
кого?
Машуню.
Поздоровили.
Конечно, Машуню. Зараз буду вітати Машуню, бо ми тільки що з Ірочкою згадували ось, які вони були малі, Андрюшка. І, ой, Боже, і так з кудряшками Машка, Машка з кудряшками, така класнюча. Боже, двадцять чотири роки.
И все такая класснючая.
І, і така ж класнюча, Боже, і все з кожним роком все краще і краще. Вітаємо.
Вітаємо.
Ми, ми вітаємо, вітаємо,
Машу з днем
Машенька, боже мой, мы так хотим все, чтобы ты была счастлива.
вітаємо. Да, Маш.
Да.
Всего самого лучшего.
Щастя, да.
Всі дуже-дуже-дуже бажаємо.
Чтоб была здоровая, счастливая, богатая, успешная.
Такая кл- классная, умненькая девочка. Очень.
И чтоб тебя всегда все любили, потому что ты достойна.
Любимая.
Она чудо девочка у нас.
Да, да, да.
А ее нельзя не любить. Это такой позитивчик.
Ой, таку нашу Машунечку вітаємо з днем народження.
Ну, когда вы успели налюбить? Только вы.
І дуже тебе любимо.
Так що, Машуня, чарочку за тебе підняли.
Єле
Все, Машуня, чтоб была здорова, счастлива и богата.
Чарочку підняла, а як же? І багато, да, да,
Это точно.
Та вона всегда буде багата.
да.
Ти така розумна дівчина, що.
Конечно, конечно, бабушка їй пожелала денежних знаків, то, то вона буде
Та ти що, там вообще.
Все, Машуня, за тебя.
однозначно багата. Да, все. Зараз, Маша, будемо згадувати, як ми тебе, як, як, як народилася Маша. <laughs> Згадати є, що, як каже Сашка, нема чого внукам розказати. Ну, ладно, все.
Як ви відмічали, да?
Да. Да, це було, це було все кірно, да.
Віка бідна лежить порізана.
Зараз все згадаємо.
А ми...
Все, Машуня, вітаємо.
Йохо!
Я вже дома, причудово пройшло день народження Сашки, класний ювілей. Дівчата, не бійтеся, шістдесят років, нічого страшного. <laughs> Все як завжди, так само, як і в тридцять, так само, мабуть, як і в двадцять. Весело, класно, дуркували, сміялися, розважалися, трошечки випили. Я вже прийшла додому, погуляла з Катюнечкою. В общем, все в нас класно, все в нас добре. Тепер чекаємо Машуню. І на слідуючі виходні будемо вітати ще Машу тут. А завтра в нас продовження свят, бо день народження у Ірочки Чанчикової. І ми, звісно, виїжджаємо на шашлики. Як там ми кажемо, дощ, не дощ, хоч град з небу, а шашлики будуть. Ні, до речі, там дощ, наче тільки трошечки зранку. Ми вирішили, що десь з обіду виїжджаємо, і все буде класно. Так що завтра зустрінемося на шашликах. А сьогодні всім добраніч.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.